Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Нас чекає захопливе, сподіваюсь, видовисько. Це шостий тур України. Будемо відразу казати про стартові п'ятірки обох команд. Кузьмич, 33-й Орест Савонік, кіпер. І ще один кіпер, який зараз пропускає, так, пропускає гол. Менченко пробивав, і там, здається, від гравця луцької команди, так, з кута поля вводять м'яч кияни. І зараз побачимо, чи на 10-й номер відпустили. Михайло Запорожець, який зараз вийшов на майданчик, а це сейв від Станіслава Горніка і Семенченко. Дуже шкода, що в попередніх, принаймні, двох турах, а це все-таки вже й він не зміг врятувати свою команду, завертати. Донька його Злата, яку ми також бачили, а зараз небезпечний момент. Грає, грає Горнік, рятує він свою команду. Зюк пробиватиме. Так, іде прямий удар. Кіпер Аврори легко його ловить і відразу запустив на Сагайдачного. І атака показував Максим Чебиряк, що трішки ближче, ви далеко, а це Гладун! Гладун забиває дебютний гол для себе в екстралізі. Ось тут ми бачимо, як забрав він м'яча і просто по більярдному він спрямував його у ворота Гуйвана. Він далеко вийшов. Семенченко буде пробивати? Ні, не пробиває. Іде атака, ну просто як по нотах розіграли. Віддамо належне киянам. І це Владислав Завертаний за позицію. Але там Максимчук не спав і цього разу не було цього розстрілу Горніка, як було в останньому голі. Тепер я вам скажу, що і усі три голи, ну просто атаку. Знов Савенко високо розташовується. І цим хоче скористатися Любарт. Юрій Савенко в центрі приймає м'яча. Удар! Зовсім, зовсім знову на Владислава. Удар! Реагував Горнік, але статистика в кінці точно покаже рекорд за ударами. Ну, принаймні футзалісти ось цієї команди дуже багато пробивають, і це Юрій Сагайдачний забиває. Бачили ми кількість сейвів, але він не може врятувати від усіх ударів. Тобто, що більше ти б'єш, то більше в тебе шансів таким п'ятим польовим.
Прямий удар, ще одне добивання, і там Запорожець бореться. Дуже високо вийшов і заледве не обрізався. І таки обрізався, і знову салютує Юрій Сагайдачний про забитий гол у Луцькій дитячо-юнацькій спортивній. Утім, декілька таких сіреньких було в нього матчів, і менша довіра була в нього. Шостий м'яч влітає у ворота Любарт. Ось бачимо, ми знову ж таки самого залишають на ударній позиції. Розкатали захист Любарта. Гурєєв, Бесалов. Удар, ні, це простріл був. І замість мав новачка. Думаю, все далі і всі перемоги, і гарна.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.